Лабораторну роботу в 10 класі з теми дослідження рівноваги тіла під дією декількох сил.
Давайте проводимо такий дослід до початку. Нікіта, скажи, будь ласка, куди нахиляться терези, якщо я зараз приберу опору? Тут 5, тут 20 кілограм.
Наліво.
Наліво.
Да.
Ой, як це пояснити?
Фізика.
О, добре, вас же двоє таких. Георгій, ти є що скажеш, що за чудо?
Ну, тому що воно стоїть 5 кілограм стоять дальше, ніж 20.
Добре. Чи буде зараз вони перебувати в рівновазі?
Так?
Знов ні. Сашко, як ти думаєш, чому?
Тому що 5 кілограм лівіше стоять далі по лінії.
Від чого? Як ми ось це називається вісь обертання.
Далі від центра.
Ось це вісь обертання, тобто від вісі обертання. Добре, тобто наша лабораторна робота буде мета визначити, яка умова рівноваги. То де ми повинні поставити так важеля, щоб відбулася рівновага. Так, зараз Марія ще приєднається. Маша, ти з нами вже?
Вже так.
Добре, вітаю. Маша, ми тут елементарні речі вивчаємо. Куди нахиляться терези? Тут 5, тут 15.
Вправо.
Праворуч?
Чому ні?
Сюди?
Ні, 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 ні. Праворуч, а то ліворуч.
А, добре. Тоді, Нікіта, ти мене збив. Я навіть гарний водій.
Чому так, Марія?
Тому що другий, ну тобто 15 кілограмів знаходяться ближче до центру.
Так, тобто, а як це у фізиці називається?
А оцього не знаю.
Це називається, як тема нашої лабораторної роботи, умова рівноваги або момент сили, воно так зветься. Ну добре, давайте подивимося вхідні дані, а потім попрацюємо з цим.
Метою нашої роботи буде з'ясувати, за яких умов тіло із закріпленою віссю обертання перебуває в рівновазі. Для цього ми скористуємось програмою, яка моделює цей процес. Натисніть кнопку «Лабораторія рівноваги» та налаштуйте параметри, як показано на відео. Переведіть важіль у стан рухомий, без опор, пересуваючи повзунок під ним вправо. Експеримент. Перше. Покладіть ліворуч від осі обертання важеля одну цеглину та на певній відстані дві цеглини, а праворуч
Тобто ми досягаємо рівноваги. Коли рівновага в нас буде виконана, ми знімаємо показники. На цьому моменті ви зупиняєте відео, відкриваєте табличку і повинні для першого досліду заповнити вхідні дані. У нас буде 4 досліди. Ви повинні записати всі вхідні дані. F1 – це сила, яка вимірюється МЖ. Маса відома нам, там один кирпичик – це 5 кг. Відповідно, 50 ньютонів буде. Скільки кирпичиків ліворуч, це F1, F2 – це скільки кирпичиків праворуч. Ну, в ньютонах, відповідно, один кирпич – це 50 ньютонів. D – це у нас довжина, у нас є лінійка, ми вимірюємо від першого плеча, другого і третього, тому що в нас три точки. Давайте повернемося до нашого експерименту і побачимо, що ми тут можемо вписати. Що ви бачите, що ви можете вписати як М1, D1, D2, D3? Давайте розберемо. F1 – це 50 ньютонів. Нікіта, що буде для ось цього вантажу? Скільки він буде, його вага, його сила?
Не знаю. Думаю, 100.
Ти правильно думаєш. Сила – це МЖ, ми масу множимо на Ж. Ж в нас загалом 9,8, але ми беремо для гарного розрахунку 10. Масу множимо на 10, це буде 100 ньютонів. Георгій, F3 чому буде дорівнюватись?
150.
Так. 150, добре. D1 ми завжди рахуємо всі зліва направо, коли працюємо з моментом сили. D1 в нас 1,5 метри, D2 – це 0,75 і D3 – це в нас 1 метр. Це все ми фіксуємо в нашій табличці. Ось для першого досліду. Як розрахувати? Вам залишиться самостійно знайти момент сили 1, момент сили 2 та момент сили 3, а потім їх скласти і вписати ось сюди. Як розрахувати момент сили, ви повинні були знати вже з попереднього уроку, але далі буде ще ця формула. Дивимося для другого досліду.
Наважте важіль. Друге. Виміряйте за допомогою лінійки плечі D1, D2, D3 відповідних сил F1, F2, F3. Третє. Вважаючи, що вага однієї цеглини дорівнює 50 ньютон, запишіть значення сил F1, F2, F3. Четверте. Проведіть дослід, поклавши ліворуч від осі обертання важеля одну та три цеглини, а праворуч 4 цеглини.
Тобто знов чекаємо моменту рівноваги і знімаємо показники. У нас тут буде 50, 150 і 200. Це F1, F2, F3. D1 1,5, D2 0,5 метра і D3 0,75 метра. Це для другого досліду вхідні дані.
Ліворуч від осі обертання дві цеглини, а праворуч одну та 4 цеглини.
Це вже третій дослід, третій рядочок.
Ліворуч від осі обертання важеля 3 цеглини, а праворуч 2 та 4 цеглини.
І п'ятий, ой, четвертий.
Кожного разу зрівноважуйте важіль. Опрацювання результатів експерименту. Результати дослідів заносьте до таблиці. Також перше. Обчисліть моменти сил, що діють на важіль. Якщо сила F обертає тіло проти ходу годинникової стрілки, момент такої сили прийнято вважати додатнім. Якщо сила обертає тіло або намагається обертати тіло за ходом годинникової стрілки, то момент такої сили вважають від'ємним.
Тобто ми ці сили додаємо з цим знаком. Як зрозуміти, як рухається наша годинникова стрілка? Є такий гарний спосіб. Ми уявляємо, що там, де вісь обертання, в нас 10 копійок. Ну, гривня. Давайте більш життєва ситуація. Відповідно, якщо в нас важіль буде рухатися ось туди, він і обертає нашу копієчку за годинниковою стрілкою. Якщо наша палочка, ось ця в терези, будуть обертатися вниз, відповідно, коло, яке закріплено, також буде обертатися сюди, тобто проти годинникової стрілки. Але майте на увазі, якщо проти, то це буде плюс, якщо за годинниковою, то це буде мінус. Тобто ось тут, де ви додаєте моменти сил, ви це повинні врахувати.
Такої сили вважають від'ємним. Друге. Знайдіть суму моментів сил, що діють на важіль. Третє. Ці результати занесіть до таблиці. Проведіть аналіз експерименту та його результатів. Творче завдання. Перейдіть
Творче завдання можете не виконувати, воно не оцінюється. Ну і все, вхідні дані у вас є, формула є, можете працювати. Що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Тоді можете від'єднуватися, я буду ще на конференції, сформулюю і скину вам завдання.
Добре.
Гарного вечора, до побачення.
До побачення.
Тоді так, гарного вечора.
Товариші, хто ще не від'єднався, це остання робота, за якою я буду робити висновки, тому, Сашко, тебе це не стосується, всі інші обов'язково виконуйте.
Без проблем.
Більше нічого не буде в цьому році. Так, круто, круто.
Добре, тоді точно. Гарного вечора, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного вечора, до побачення.